Увірвався до школи із ножем. Затримали наркобарона та ледь не згорів у власній квартирі. Надзвичайне в Кривому Розі. Дерусифікація продовжується. Влада анонсувала старт обговорень щодо перейменування ще трьох сотень вулиць. Та ідея для сімейного відпочинку. У місті з'явилася антистрес-кав'ярня із котиками. Це про Кривий Ріг. Я Владислав Авдієнко. Починаємо. До надзвичайного. Увірвався до школи та погрожував дітям. Літній чоловік влаштував дебош в одному з навчальних закладів міста. Він був озброєний великим ножем. На щастя, освітяни вчасно натиснули тривожну кнопку. Агресивного криворіжця затримала поліція охорони. Нині ним займаються слідчі. Опинився у вогняній пастці у власній квартирі. сімдесятип'ятирічний житель вулиці Героїв Маріуполя ледь не загинув через пожежу в багатоповерхівці. Спалахнуло домашнє майно на четвертому поверсі. Коли прибули рятувальники, пенсіонер вже встиг надихатись чадом. Його евакуювали й передали медикам. У Києві затримали криворізького наркобарона. Він налагодив злочинну мережу зі збуту психотропів, яка охоплювала всю Україну. Мав сімнадцять спільників. Щомісяця банда ділків заробляла понад одинадцять мільйонів гривень, твердять у прокуратурі. Фігурантів затримали ще два роки тому. Їхні справи вже у суді. Тепер настав час і організатора. Вшанували полеглих героїв Небесної Сотні. Криворіжці відзначили День гідності та свободи. Саме двадцять першого листопада, дев'ять років тому, мітингувальники вперше вийшли на Майдан Незалежності відстоювати угоду про асоціацію між Україною та Є С. У Кривому Розі до меморіалу на дев'яносто п'ятому кварталі прийшли десятки містян. Вони поклали квіти та заспівали патріотичних пісень. Дерусифікація продовжується. За декілька днів після виходу нашого сюжету влада анонсувала громадські обговорення щодо перейменування. На сайті виконкому з'явився список із майже трьох сотень вулиць, яким мають обрати нові назви. Приймають пропозиції від усіх містян до четвертого грудня на електронні та поштові адреси виконкомів районних у місті рад. Контакти зараз на ваших екранах. Із п'ятого грудня ж стартує другий етап – голосування. Але активісти обурені вибором методу через Google форми. Мовляв, такий процес не буде прозорим, адже сервіс не перевіряє прописку людини і не обмежує кількість голосів.
На наш погляд, Google форма – це є найгірший з усіх варіантів, тому що, по-перше, ми не можемо ідентифікувати особу, яка голосує. Навіть якщо організатори попросять кожну людину написати, напишіть своє ім'я, прізвище, місце реєстрації, хто може, хто буде звіряти цю інформацію. Тобто я можу проголосувати багато разів з різних електронних адрес, можуть проголосувати люди, які взагалі не мають реєстрацію у Кривому Розі, можуть проголосувати люди, які там з іншої частини планети.
Як поєднати добру справу та бізнес, знають засновники першого в Кривому Розі котокафе. Відвідувачі можуть погратися із пухнастиками та пригостити їх смаколиками. Усі котики закладу із непростими долями. Одних підібрали на вулиці, від інших відмовились господарі. Про новий дім котів у кав'ярні. Дивіться далі в моєму сюжеті. Кава, релакс-музика, настільні ігри та котики. Що ж іще треба для щастя після важкого робочого дня?
Така затишна атмосфера, котики бігають. Ось цього смугастого котика якраз таки вдалося погладити. Він дуже ласкавий, дуже хороший.
У кав'ярні мешкають п'ятеро улюбленців. Засновниця Евеліна Критченко розповідає, понад рік мріяла відкрити котокафе.
Була у Львові у котокафе та взагалі дуже багато читала про котокафе у Японії чи у Європі. Люди люблять каву, люди люблять котиків. Котики – це такий антистрес.
Для котиків заклад – це новий дім. Усі вони або взагалі не мали, або втратили господарів.
Мусіньку знайшла волонтерка, її підкинули її до під'їзду. Чорненький – це котик, якого знайшли у затопленій каналізації взагалі. Він був з такими хворими оченятками, його вилікували.
Усі пухнастики щеплені та безпечні для відвідувачів. У кожного є свій будиночок, індивідуальне харчування та навіть окрема кімната, де вони можуть відпочити від надмірної уваги. У кафе навіть є котячий перекладач, аби відвідувачі змогли розшифрувати поведінку котика та зрозуміти, чого хоче або не хоче зараз пухнастик. Кожен кіт має свій характер.
Матюша завжди за барною стійкою допомагає варити каву. <laughs> Блекі у нас дуже любить хуліганити. Він завжди, коли бігає, може врізатися у стіну, перекинув один раз відро нам з водою.
Відвідувачі у захваті від спілкування з котиками.
Бачите, вони чисті, такі шовковисті, спокійні, то е, таке затишне і класне місце для відпочинку. Ну, особливо з, з дитиною або з родиною. Тут, бачите, настольні ігри, пахне смачно кавою, так що дуже прикольно взагалі.
Власниця закладу каже, згодом клієнти зможуть стати новими господарями котів, а їхнє місце займуть інші знедолені пухнастики, поки розробляють умови передачі улюбленця.
Хочу, щоб люди дуже відповідально до цього поставились, тож буде анкета, яку людина може заповнити, а про, наприклад, умови, чи є дітки, там, наприклад, чи збираються люди, чи можуть виїхати за кордон.
Поки ж котики насолоджуються життям у кафе й отримують любов гостей, на яку заслуговують. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, про Кривий Ріг. І наостанок новина, що шокувала криворізьких автовласників. Ціна газу сягнула майже тридцяти шести гривень за літр. Усього за два тижні паливо здорожчало аж на вісім гривень. Експерти пояснюють, одна з головних причин – блокування кордону з Польщею, адже саме через нього постачають зо тридцять відсотків всього автогазу в Україну.
Це все, чим я встиг поділитися з вами сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наші соцмережі, посилання в описі відео. Побачимося за тиждень.